Всім привіт! І сьогодні я хочу поділитися своїми відгуками про використане, а саме про використану побутову хімію. Це ось такий пом'якшувач для тканин, для дитячих речей від Silan, це виробник Польща. Мені цього засобу вистачило приблизно на місяці 3, об'єм тут 2,860. Такий має легенький аромат, такий геть легенький, ледь помітний, дійсно не визиває алергічних реакцій. В принципі, непоганий, пом'якшує тканини. Якщо буде якась акція, то однозначно буду повторювати. Також виробник Польща Сілан, та кондиціонер для білизни з ароматом лотосу. Об'єм був літр 364. Використовувала здебільшого для коли прала речі таких темних кольорів, тому він більше підходить для темних, як на мій погляд. Аромат такий непоганий. А ось те, що мені не сподобалось, ось такий гель для душ, гель для прання. Наш виробник Sky, місто Запоріжжя. Мені не сподобався аромат і не сподобалося, що цей засіб не... Якщо легеньке якесь прання освіжити речі, то можна використовувати. А от якщо сильно забруднені речі, то цей засіб не справиться. Ось. Ціна хороша, 75 гривень за 2 літри, але пере не дуже, і аромат мені не сподобався. А ось засіб, який я буду повторювати точно не один раз, і обрала саме для себе цю компанію, компанія Amway, виробник Британія, виробник Бельгія. Мені дуже подобається ця фірма і взагалі всі продукти цієї компанії, тому що вони є екологічними, без шкідливих речовин, не є шкідливими для нашого здоров'я, а особливо, що для мене важливо, що такі засоби підходять навіть коли в домі є маленька дитинка. Цей засіб Dish Drops для миття посуду гарно справляється зі своєю задачею. Об'єм 1 літр цього засобу мені вистачило на 6 місяців. Він дуже економний і тут концентрований гель, який треба розводити з водичкою. І ну, мені подобається цей засіб, тому що він не має таких різких ароматів і гарно все відмиває. Мені він подобається. Так. І ще одна компанія, яка є фаворитом в моєму догляді, це Avon. Також виробник Польща. Через Польщу все до нас іде. Тут об'єм був 720 мл. Як на мене, гель для душа від Avon – це найкращий гель для душа. Він дуже класно піниться. Тут об'єм 720 мл, мені цього об'єму вистачило на майже на півроку. На 5 місяців я цим гелем користувалася. Приємний аромат. Це я обрала персик і ванільна орхідея. Дуже приємний такий ніжний аромат, рекомендую спробувати. І гарно, що є дозатор до самого дна. Ось. Цей аромат мені сподобався, буду повторювати його ще. Також колись брала, мабуть, <laughs> півроку назад, ось таке рідке мило, об'єм 500 мл. Якось заходила в Єву, повелася чисто на ось такий гарний дозатор, таке гарне золоте оформлення. Мені здалося, що у ванній кімнаті буде гарно виглядати, таке, так, ну, гарно так. Ось, думала, можна і переливати буде, але мені дизайн то гарний, мені сподобався, а от саме мило – це просто жах, жахіття, просто аромат геть, ну, мило геть зовсім не пінилося, руки до пуття не могло помити. Аромат неприємний і, що найгірше, не гарно працює дозатор. Взагалі щось він так дуже важко надавлюється, мало виходить засобу, ну, і коштував таке рідке мило щось в районі 100-110, щось таке. Ось, ну, Мило погане, єдине, що був хороший дизайн, але дозатор просто поганий, він, ну, також він і якось як поламався, чи що дуже погано працює, і залишає наліт такий матовий, який не можна вимити. Ось. Це не сподобався такий аромат, просто ні. Більше ніколи повторювати не буду. Ось таким користувалася засобом для унітазу. Чіпляється ось так ось. Це аромат лимончика, але він, ну, як висить, так і висить. Нічого такого не можу сказати, якогось такого прямо свіжості немає. Просто цей блочок стежить за чистотою в унітазі. Ось. Ціна була щось приблизно 20 гривень, тому за таку ціну сильно нічого немає до нього до чого докапуватися. Такий дешевий, економний варіант. Ось. Для дитини ось такий була, обрала гель для душу дитячий, вухнастик з перших днів життя, з екстрактом алоє. Дуже приємний аромат, він ледь помітний, такий ледь відчувається, геть легесенький такий, хороша консистенція. Тут 250 мл вистачило приблизно на місяця 4, мабуть, десь так приблизно. Економний і те, що може українців порадувати, те, що саме ця компанія «Вухнастик», вона виробляється в Україні. Також, на жаль, не зберігла етикетку, але ось саме цією компанією «Вухнастик» я користуюся сухим порошком, також для дитячих речей, і він мені дуже подобається. Він гарно відпирає речі і навіть забруднені, якісь плями сильні він також відпирає. Тому цей порошок дуже класний і його буду однозначно повторювати. Український, економний, екологічний і дуже приємний аромат і дієвий засіб, тому як і гелі для душу, шампунь дитячий, мило для рук і сухий порошок однозначно буду повторювати. Також мені ще одна подобається українська компанія, це Honey Bunny.
Також заявлено, що вікової категорії 0+, це засіб 3 в одному, шампунь, піна для ванни та гель для душу. Без барвників, не викликає, тобто, як пише виробник, без сліз. Такий засіб хороший, також на місяця, мабуть, 4 вистачило цього засобу. Мені дуже подобається він і дуже класне упакування, хороший такий якісний пластик і класний дозатор, дуже зручно. Також буду якісь брати дойпаки і переливати в цей дозатор, тому що дозатор дуже класний. Люблю брати засоби від Honey Bunny, коли є акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Також я купила 3 засоби, це для купання 3 в одному засіб. Ось такі були ватні палички, які мені йшли за 10 копійок, обрала непогані. І ось такий засіб для миття дитячого посуду. Також можна також мити, тобто вікова категорія 0+, тобто можна пляшечки немовляти мити. Хороший засіб, без фосфатів, без барвників, немає ніяких різких запахів. Як я вже сказала, що аромат ледь помітний, але мені не подобається це пакування, тому що треба було тиснути сильно, і ось <laughs> так постраждала бутилочка. Вистачило цього засобу на 2 тижні. Ну, таке. Я не можу сказати, що це вау, просто що мене радує, що це наш вітчизняний виробник, Україна, але ну, нічого такого, просто звичайний засіб, тарілки, посуд, все миє. Ось. А ось Dish Drops мені більше подобається, тому що він справляється навіть дуже забрудненим жиром. Ось. Тому Amway для посуду у мене на першому місці. Також користувалася ось таким рідким милом. Це серія від Avon Planet Spa, дуже класна, з маслом ши, дуже класно зволожувало аромат. Ось такий він був персикового кольору. Маленький був об'єм, це був подаруночок від компанії. На жаль, його зараз не випускають, це рідке мило, але якщо буде в якомусь розпродажі чи ще десь, можливо, компанія поверне це рідке мило, буду однозначно брати, тому що дуже сподобалося.
Дуже класно зволожує ручки, навіть таке відчуття, як після крему. Коли користувалася цим рідким милом, навіть не хотілося, мої ручки не потребували крему. Дуже класно зволожував ручки цей засіб. Так. І ще те, що мені дуже-дуже-дуже сподобалося, використала ось таких два кремчики. Це креми від Avon серії FitWorks. Мені дуже сподобалося, тому що якось не користувалася, бо зима була, не користувалася кремами для ніг, постійно в шкарпетках, постійно в взутті. І почалася така проблема, як тріщини на п'яточках. І ось використала я цих два засоби, то при використанні цих засобів в мене всі тріщини загоїлися, і що мене здивувало, ці засоби знімають втому з ніг. Це просто клас, супер. Я буду повторювати однозначно не один раз цей крем, тому що він дійсно дієвий, в кого тріскаються шкіра стоп, то дійсно рекомендую цей засіб. Він дійсно дієвий і класнючий. Так, а ось те, що я точно нікому не порекомендую і сама брати більше не буду. Такий засіб для купання дитячий, також від Avon. Об'єм був 100 мл, закінчився приблизно місяць-півтора, десь так. Мені він не сподобався, тому що, по-перше, заявлено аромат груші і намальована груша, а аромат якогось такого щось зелененького лайма. Незручне ось це упакування, воно викручується і через оцей отвір мав виходити засіб. Засіб був такого салатового кольору, через це він не виходив, приходилося так ось откручувати і так виливати. Користувалася дуже, як цей засіб концентрований, тому геть трішечки треба було цього засобу, і навіть якраз крапелиночка якогось цього засобу, і вода вся ставала ось таким кольором зеленим. Дуже багато барвників, і я вважаю, це неприпустимо для дитячих засобів, тому повторювати більше не буду. Ось так. Закінчився в мене ось такий ополіскувач для порожнини рота. Це власна торгова марка Day by Day від супермаркету Walmart.
Об'єм тут 300 мл. Коштував щось в районі 30 гривень, такий бюджетний варіант, непоганий, можна, якщо буду в цьому супермаркеті, мабуть, ну, можна брати буде ще. Ось такого був жовтого кольору, з ромашкою, календулою, такий легенький аромат, немає такого аромату м'яти, до якого ми звикли всі. Нічого непоганого, не хорошого не можу сказати. Єдине, що хороша ціна, такий бюджетний варіант. Ось. Так, що мені сподобалось, це ось такі два дезодоранта використала. Один кульковий дезодорант мені вистачає на 2 місяці активного користування, користуюся кожен день ним. Це, на жаль, тут етикетки немає, був парфумований дезодорант з ароматом парфумів Форовей. Ось він такий був солодкий, він ну, не дуже мені сподобався. Ну, аромат подобається, але мені здається, як для дезодоранта аромат не підходить. Ось такий ще використала дезодорант. Невидимий бар'єр. Так, звісно, захищає від аромату, що той, що той, захищають від запаху, не залишають якихось слідів на одязі, не осипаються. В принципі, все добре, але я спробувала іще інші аромати, просто інший аромат мені більше подобається. Там брала такий рожевенький аромат, ще користуюся ним, то той мені подобається. А ось цей, ну, просто мені не сподобався аромат. Так. Використала я багато шампуней, точніше засобів по догляду за волоссям. Це використовувала ось таку серію. Серія Advanced Techniques від Avon. Шампунь для глибокого очищення, кондиціонер-ополіскувач і дуже крутезний засіб. Тут скільки? 150 мл. Мені цього скрабу вистачило приблизно на 1,5 місяці, може два, десь так приблизно. Але це просто дуже класний дієвий скраб для шкіри голови, який гарно відлущує шкіру голови і коріння волосся стає наскільки чистим і приємним, ну, дуже класне відлущення йде. Аромат приємний. Буду повторювати ще цю серію ще раз, а цей скраб просто, ну, крутий і дійсно ці засоби, ця лінійка допомагає рідше мити волосся, і тобто волосся залишається як надовше свіжим та чистим. Ось закінчився ще такий спрей, це двохфазна спрей-сироватка, також від лінійки Avon Advanced Techniques. Ця серія була відновлення з кератиновим комплексом. Відновлення захищає від пошкодження волосся. Якщо сухе, пошкоджене волосся, ламке, воно відновлює гарно, волосся стає здоровим на вигляд. Мені дуже він сподобався цей засіб. Ось. І користувалась ось таким спреєм. Це термозахист, також серія Advanced Techniques від Avon. Шкода, що такий маленький об'єм 100 мл. Але ось повторюю його неодноразово, постійно користуюся феном, тому треба захищати волосся цим засобом. Так, закінчився ось такий, брала мініатюрочку, такий 30 мл, крем для рук з ароматом кокосу. Він дуже класний, якщо це була лімітована колекція в новорічні свята. Закінчився він в мене швидко, приблизно за місяць, приблизно так. Але аромат просто дуже крутий, мені він дуже сподобався. І якщо буде ще, але я знаю, що в Avon є на постійній основі з кокосом, також подобається цей аромат, тому буду користуватися ним. Так, спробувала я ще ось таку систему 2 в одному навколо шкіри, для шкіри навколо очей. Ось така була. Ой, не знаю, чи буде. О, видно. Тут був денний крем і нічний гель, який треба було використовувати. Такий гель був такого салатового кольору, закінчила його все до крапулі. Крем такого білого кольору був.
Крем треба було наносити на шкіру під очима, а нічний гель треба було використовувати на верхню повіку. Використовувала цю систему я разом на верхню повіку і на шкіру під очима мазала одночасно ввечері. Заявлено, що для сяйва та також цей засіб має знімати темні кола під очима. Але, що можу сказати, темних кіл під очима цей засіб ніяк не прибирає, а от якогось такого втомленого погляду в мене немає. Ось таке освітлення трошки є, є таке помітне, таке, я б сказала, що знімає якусь втому з очей. Ось таке очі не стають такими втомленими, як вони є. Ось. Але від темних кіл мені не допомогло. Так. Закінчився ось такий доглядовий крем для обличчя з АХ-кислотами для проблемної шкіри обличчя в об'ємі 500 мл. Також від Avon, серія Clear Skin була для проблемної шкіри обличчя. Вона мені, я не знаю, як сказати, чи сподобалась, чи не сподобалась, я її не досить зрозуміла. Сильно дієвого результату я не побачила. Хочу спробувати, може, ще раз якось закажу, замовлю цей засіб. Приходить ось в такій коробочці. Ціна хороша, щось в районі 130 гривень за великий об'єм, 150 мл, це добре. Але ось щось не зрозуміла його. Він в мене, чи я то багато наносила його, що він в мене скатувався так, ну, неприємно, не вбирався в шкіру. Тому не знаю. Ось такі двояке таке, не можу нічого сказати. Ось, а такий скраб мені дуже сподобався, він такого рожевенького кольору, гарно відлущував. Ці піщинки в нього із дуже подрібленого грецького горіху. Гарно очищає шкіру обличчя, мені він дуже сподобався. Якогось різкого аромату немає, такий, ну, просто як очищувальний засіб. Скрабуючий гарно, гарно очищає, і після його використання шкіра обличчя стає такого ніжно-ніжно-рожевого кольору. Дуже приємний цей засіб. Якщо буде хороша ціна на цей скраб, буду однозначно повторювати. Так, і що ще мені дуже-дуже сильно сподобалося, це ось такий точковий гель. Він приходив в такій коробочці. Це гель швидкої дії для проблемної шкіри. Він дійсно швидко вбирається. Тут маленький об'єм, всього 15 мл, але цього засобу десь приблизно на місяць вистачає. Можливо, більше навіть. Я наносила цей засіб на ті ділянки, де є висипання, і ці висипання, прищики, почервоніння і таке подібне зникало десь приблизно, ну, за день-два. Тобто навіть було таке, що я ввечері помазала, а зранку встала і не помітила тих прищиків, які були ввечері. І це прям вау-ефект. Я буду дійсно його повторювати неодноразово, бо буває таке висипання, тому це суперкласний засіб. Ось мені він дуже-дуже сподобався. Класний, всім рекомендую. Ось, і дуже класна, на жаль, закінчилася в мене олійка для губ. Приходить ось така від Avon. Також приходить в такій коробочці. Ось така вона олійка з вітаміном Е, гарно доглядає за губками, зволожує, довго тримається на губках. Ось. Вже замовила собі новеньку, ось так вона виглядає. Мені дуже подобається, що дуже зручна щіточка. Ось такий має приємний колір, підійде, ну, всім, тому що це такий колір, що всім підходить. Тут 7 мл об'єм. Мені цієї олійки вистачило на 6 місяців. Тому, ну, і ціна була щось в районі 100 гривень я її купувала, тому 100 гривень на 6 місяців це просто, ну, дуже економно. І цей засіб дуже дієвий, класний, він довго, як я сказала, вже залишається на губках, гарно зволожує губи. Ну, мені він дуже подобається, приємне нанесення, немає якогось відчуття липкості, важкості на губах, легенький і, ну, дуже класний. Я буду повторювати, ось замовила собі ще один, і як закінчиться цей, буду <laughs> ще повторювати неодноразово. Дійсно, дієвий такий результат.
І ці всі засоби я <laughs> ось закінчила на протязі 6 місяців. Такі були в мене товари. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк цьому відео, для мене це дуже важливо. Всім пока-пока!